Той же високий рівень англійської мови не всі можуть здобути, адже все залежить від наших також інтелектуальних здібностей. Якщо ви в житті не говорите якимись там високопарними фразами, не обговорюєте якісь дуже такі вузькі теми, якщо ви не обізнані в якихось темах, якщо ви не можете виразити свою думку навіть українською стосовно чогось, проаналізувати це, мало ймовірно, що ви зможете англійською почати говорити на такі теми. Вивчити англійську можна і з поганим вчителем. Звичайно, дуже важливо, щоб у вас був кваліфікований спеціаліст, який буде правильно викладати вам інформацію, бо вісімдесят відсотків успіху залежить від учня, від його бажання, мотивації, дисципліни. Навіть якщо у вас там якийсь початковий викладач англійської, але ви самі можете аналізувати вивчення мови, ви самі дуже дисципліновані, ви можете організувати своє навчання, то навіть з заняттями з таким викладачем у вас буде результат. Просто він може бути повільніший. Мотивація не дозволить вам вивчити мову. Вивчити мову дозволить вам дисципліна. Англійська – це база. Це не престиж, це мовні навики, які вам потрібні для виживання в сучасному світі. Маркетингові школи придумують любе, голубе, якісь суперсучасні підходи, якісь там інтерактивні штуки, щоб взяти учня собі на заняття. І дизайн уроків – це все круто, але це не означає, що воно ефективно. Урок можна насправді зліпити із гімна і палок. Ви можете мати просто десять фраз на уроці, ви можете розвинути свої мовні навички, якщо у вас викладач знає, що він робить. Типова помилка учнів – це бігати, шукати, де краще, і кожного разу перескакувати з однієї школи в іншу, бо там десь дешевше, а там якийсь новітній підхід. І так, ваш шлях вивчення мови буде дуже довгий. Я все-таки думаю, що краще засісти з одним викладачем, якщо він вам підходить на емоційному рівні, і витратити три роки свого життя як інвестицію у все подальше ваше майбутнє. Над мовою потрібно працювати постійно. Навіть якщо ви досягли якогось класного рівня бе два, потрібно його підтримувати. Ви можете собі влаштувати заняття раз в тиждень, як якесь хобі для підтримання мовного рівня, дивитись якісь фільми, ви можете відвідувати якісь speaking club и, щоб у вас цей рівень не скочувався.